Це сьогодні з дружиною забадяжили ще ось таку арочку. Знову ж таки, все з підручного. Є в нас тут вистачає зарослів кущів. Нарізав отаких патиків, як оце тут, лиш коротших. Нагнув дуги. Все дуже просто зв'язав скотчем. Є в мене один <clears throat> постачальник скотча. І буде натягуватися сюди плівка. І будуть висіватися насінням помідори на розсаду. А оце я ще взяв та й викопав тут ой, таку ямку на штик лопати. Поїхав автомобільним причіпом. Кума подарувала мені такого перегною привіз. Тут уже це фактично торф. Засиплю цим торфом і буду в нього висівати. Вчора ввечері ми, значить, привезли від куми отакого класного перегною. Оце тут маленька купка залишилася. А це тут уже прямо торф. Воно все вже перегнивше, вже перегнивше геть. І в оцю викопану яму я засипав цього перегною, зверху притрусив шаром землі в кілька сантиметрів. І вирішив я в ґрунт кинути редиску. Два рядочки. Один рядочок розділив пополам. Оце якась у мене давня, що я пробував кидати в хаті. Ну я отак її прям посіяв, тому що сходила щось погано. А тут краще я промикаю, викидаю. Далі оцей стелар. Тут видно, що якесь таке насіння файне. І оце на днях купив таку саму точну, як ота, у Аврорі за чотирнадцять гривень. І теж її тако собі посіяв. А якщо багато зійде, то розмикаю, викидаю. Получилося ось так. Залив. Ой.
Водою сюди накриваю плівкою. Нехай кілька днів ще постоїть, а може й тиждень трошки більше. Прогріється і потім буду висівати помідори. Ось таке вийшло чудо-юдо. Нехай собі прогрівається земля під плівкою, а десь туди аж, мабуть, після першого квітня буду висівати помідори.